Вітаю, дорога церква, брати і сестри, дорогі гості, всі присутні. Сьогодні хотів би з вами коротко поділитися деякими роздумами над одним уривком <clears throat> з Писання, який записаний в Новому Заповіті, а саме Євангеліє від Івана у п'ятнадцятому розділі. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятого вірша. Ісус говорить: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав». Е, така е, тема, що от як вибирає Господь, кого вибирає Господь? Де Ісус говорить: не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І, мабуть, якщо провести паралелі <clears throat> між тим, от як вибирає цей світ, як люди вибирають когось, за ким слідувати, як вони дивляться на інших людей і те, як Бог дивиться на людей, то це дві великі різниці. Наприклад, якщо, щоб бути обраним в очах цього світу, це потрібно заслужити. Це не можна просто так отримати. Це потрібно отримати за щось. Мати якісь, можливо, таланти, мати, можливо, якісь здібності, владу, зв'язки, якісь матеріальні ресурси. І, і цей список може бути дуже-дуже довгим, власне, коли є в людині якась вигода або щось таке, що справді приваблює і те, що е, дає оцю обраність в очах цього світу. Це може бути е, краса, якісь розумові здібності і так далі, і так далі. І от дає оцю можливість бути, бути кимось, бути цінним в очах інших людей. Мати оцю цінність, яка виражається тим, що інші люди цінять. А, і коли ті всі умови пропадуть, то, відповідно, і ця цінність також буде зникати. Але е, якщо дивитися на це з іншого боку, з боку вічності, то дуже важливо людині турбуватися не те, щоб бути обраних в очах цього світу, а те, щоб бути обраним у Божих очах. І сьогодні би так хотів коротенько розглянути, на що Бог звертає увагу стосовно людини, на що Він, е, е, що Він вбачає в людині, що Він її обирає. Можливо, це, можливо, це її статус, можливо, це її місце проживання, можливо, це якийсь її фізичний стан, фінансовий стан, чи це, можливо, чи вона має владу, чи вона, ну, щось важить в цьому світі. І детальніше розглянути, ми можемо бачити, що, власне, Бог не обирає так, як обирають люди. І я би хотів прочитати приклад цьому один уривок з Писання, який записаний в Євангелії від Луки в дев'ятнадцятому розділі. Євангеліє від Луки в дев'ятнадцятому розділі з першого вірша. Відома історія для тих, хто читає Біблію, це коли Ісус зустрівся з такою людиною, як на ім'я Закхей. Ми читаємо: «Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон, і ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий, і він прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоб його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути у твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв, і прийняв його, радіючи. Якщо ми подивимося, хто такий Закхей, на його е, історію життя, то ми побачимо, що це людина, яка е, не відрізнялася якоюсь е, глибокою моральністю. Е, він е, на той час співпрацював із, е, з римлянами, з окупаційною владою, і він е, був одним із тих, хто збирає податки, і е, він був в очах інших людей якоюсь відкинутою людиною. Його е, митників на той час не приймали і навіть е, старалися їх оминати, і митники навіть е, не ходили разом з іншими євреями в храм, тому що е, вони відчували на собі оцей весь осуд, який на них був за, за, за те, що вони робили. І його робота була якраз збирати податок із єврейського народу для Риму. І з тексту ми бачимо, що він був старший над митниками, тобто він мав певну владу, він мав вплив, і також ми читаємо, що він був багатий. Тобто він був е, серйозною такою впливовою людиною. Але чи вибрав його Ісус саме через це? Чи саме через це Ісус звернувся до нього? Е, тому що навколо Ісуса було так багато людей, але чомусь Ісус звернув увагу саме на нього. І для того, щоб Закхею було, треба було побачити Ісуса, йому потрібно було е, залізти на дерево, тому що він був низького зросту і через натовп людей він не бачив те, що відбувалося, і він хотів побачити, коли він хотів побачити Ісуса, коли він буде проходити тією дорогою. І йому потрібно було не тільки залізти на дерево, йому потрібно було переступити через свою гординю. Ту всю владу, ті всі багатства, які він мав, йому треба було відставити в сторону і просто залізти на дерево. Він розумів, що Ісус не буде робити е, спеціальну дорогу, Він не буде робити якийсь спеціальний е, візит саме до нього. І він проявив це смирення, він виліз на дерево, щоб побачити Ісуса. Е, тому що він розумів, що він більший за нього. І в нього це було бажання саме якось е, побачити його, і це бажання, воно було вищим, ніж те, щоб якось зберегти свій статус в очах людей. І Закхей, він проявив оце смирення. І ми читаємо далі, який був результат цього смирення, який був результат цієї зустрічі із Ісусом. Ми читаємо, що Ісус поглянув і, важливо, побачив його. Не просто подивився, а побачив його і звернувся до нього. І сказав, що Закхею, злізай, бо сьогодні потрібно мені бути у твоєму домі. Сьогодні мені потрібно бути у твоєму домі. І ми розуміємо, що та зустріч не була випадковою, і Закхей не просто так виліз на дерево.
Те, що відбулося, це мало певну мету. І ми читаємо, що Закхей швидко зліз і прийняв його радіючи. І далі ми читаємо тут в цій дев'ятнадцятій главі з сьомого вірша, що люди, які побачили це, вони розуміли, хто такий Закхей, яку він виконує роботу, і вони почали нарікати. На, на, вони почали казати Ісусу, навіщо зайшов він, щоб зупинитися в грішної людини? І устав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Ісус, Він знав, який буде результат, те, що Він зайде до Закхея. Він знав, як зміниться серце Закхея, він знав, як зміняться його думки, вчинки, врешті його життя. І він знав це і тому саме пішов тією дорогою, вечеряв в його домі. І м- хоч із Ісусом ходило тоді багато впливових людей, але він обрав саме Закхея, тому що він бачив його смиренне серце. Але була в той час і інша категорія людей, яка і вірила в Ісуса, але вона не робила це так відкрито, тому що вони могли втратити те, що вони так полюбили. Вони могли втратити оцю обраність в очах світу, в очах людей. Ми читаємо Івана, дванадцятий розділ, сорок другого вірша. «Усе ж таки багато зі старших повірило в нього, але через фарисеїв вони не зізнавалися, щоб їх не вигнали із синагоги. Вони бо полюбили людську славу більше, ніж славу Божу». Ми читаємо ще інша людина, яку вибрав Господь, це апостол Павло. І у посланні до Галатів він пише наступне. Він пише, що Галатів, перший розділ з п'ятнадцятого вірша. «Коли ж Бог, який вибрав мене з лона моєї матері і покликав своєю благодаттю, уподобав об'явити через мене Сина Свого, щоб я благовістив Його між язичниками, я не став того часу радитися з тілом і кров'ю». Ем, цікаво дивитися на цей вірш і переглядати е, життя інших е, людей, які описані на сторінках Біблії, е, і замислюватися над своїм життям. І ми розуміємо, що Бог вибрав апостола Павла ще додалеко до його народження. Написано: «Вибрав мене з лона моєї матері і покликав своєю благодаттю».
І Бог знав, хто такий Павло, він знав, що він буде робити, як він буде гнати церкву, як він буде ревносно стояти на неістинних твердженнях, але він знав, що буде з ним потім. Бог проявив це довготерпіння до нього, явив йому цю благодать і вибрав іще з лона його матері, тобто ще до його народження. І Бог бачив його, що він стане одним із найвпливовіших його учнів. Зараз говорять, що апостол Павло, він займає друге місце після Ісуса за тим, як розповсюджилося Євангеліє. Наступне, що ми бачимо, що це один ще такий приклад Божого обрання, це єврейський народ. І ми читаємо в Старому Заповіті, в повторенні закону, як Бог говорить про свій обраний народ, він говорить про Ізраїль, який він обрав, і знаючи, скільки разів той відступить, скільки разів він буде нарікати, але в кінці кінців прославить його. Ми читаємо повторення закону, сьомий розділ, шостого вірша. «Бо ти є святим народом для Господа, твого Бога, і Господь твій Бог обрав тебе, щоб ти був для нього особливим народом понад усі народи, що на поверхні землі. Господь уподобав вас і обрав вас не тому, що ви численніші від усіх народів, адже ви менші від усіх народів, але тому, що Господь вас полюбив і тому, що Він дотримується клятви, якою поклявся вашим батькам. Господь вивів вас могутньою рукою і піднесеним раменом та визволив тебе з дому неволі, з руки фараона, єгипетського царя». Іншими словами, Бог говорить до ізраїльського народу наступне. Він говорить, я, я полюбив вас, тому що полюбив. Він говорить, Господь уподобав вас і обрав вас не тому, що ви найчисленніші з усіх народів. Ні. Але тому, що Господь вас полюбив. Немає якихось умов Божої любові. Він е, доступний до кожного, Він любить кожного. І, і тут він говорить до ізраїльського народу, що я полюбив вас, тому що полюбив. Немає якихось умов. І ми бачимо наступне, як Ісус обирає учнів. В Євангелії від Луки знову ж таки описуються події, Коли Ісус обирає дванадцятьох, тих, які будуть свідчити про Нього, тих, які будуть навчати, тих, які будуть зціляти хворих, виганяти демонів, робити дива в Його ім'я. І Він вибирає зовсім, скажімо так, не дуже мудрих, не дуже розумних людей, не тих, які мали статус, не ті, які мали вплив. Ми читаємо Луки шостий розділ з дванадцятого вірша. «Сталося тими днями, що він вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, він покликав своїх учнів, вибравши з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами. Симона, Яков, яко, Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова й Івана, Филипа й Вартоломія, Матвія і Хому, Якова Алфеєвого й Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником». Ісус, Він, Він молився цілу ніч, і Він вибрав собі в учні от простих рибаків, і які ми навіть, да, читали, що вони не розуміли всі його притчі, вони не розуміли все, що він говорив, і він ще обрав у своє коло зрадника. І, мабуть, якщо би людина зараз вибирала якусь команду для того, щоб розповсюдити свою ідеологію, вона вибирала би найкращих ораторів, найкращих людей з харизмою, найкращих людей, які мають вплив, найкращих людей, які мають фінанси, владу, ті, які мають зв'язки, щоб розповсюдити те, що вона так хоче донести. Але ми бачимо, що Ісус, Він робить взагалі якби протилежне. І ми далі читаємо, що коли Він, Він посилав їх розповсюджити Царство Боже, Він посилав їх е, в інші міста і казав їм: не беріть з собою ні торбини, ні грошей, е, ні посуха. І учні просто послухалися його, вони проявили це смирення, вони довірили йому. Чи змогли би так довіритися Ісусу інші якісь люди? І Ісус радів тому, що Бог е, відкрив це отаким е, дітям, так можна сказати, що е, <clears throat> закрив цю істину для мудрих та розумних. Тому що це би могло стати для них оцим е, камнем спотикання. І в Біблії описується дуже багато подій, коли Бог обирає людей для свого служіння, і здебільшого ці люди, вони не такі, якби були обрані, якщо би вибір був з людської точки зору.
Чи обрали би ви для того, щоб ви вивести ізраїльський народ з єгипетського рабства людину, яка заїкається? Але Бог обрав Мойсея. Чи вибрали ви би для того, щоб поставити <clears throat> над народом царя хлопця, який тільки те, що знав, що він пас овець? Але Бог, він вибрав Давида для того, щоб він був царем для ізраїльського народу. Чи обрали би ви е, стару жінку для того, щоб е, продовжити і виконати обіцянку, що е, Авраамів рід продовжиться? Але Бог вибрав Сару, навіть коли вона вже була занадто старою, щоб мати дітей. Але він вибрав її. І цей список можна дуже-дуже багато продовжувати. І м- дуже важливо, чи, чи будемо в цьому списку ми, чи будемо в цьому списку ми, кого вибрав Бог. Тобто, але точніше, тими, хто відгукнувся на його поклик. Тому що дуже важливо робити оці кроки назустріч, кроки назустріч. Бог, він перший проявляє ініціативу, Бог перший, як написано, хто нас полюбив, Бог обрав нас, не ми його, <clears throat> тому що людина в своїй гріховності, вона би ніколи не обрала Бога першою. Але коли Він зробив до нас крок, ми маємо змогу полюбити Його. І, і Він дає сьогодні вибір кожному, хто чує Його заклик. Він дає вибір кожному, хто чує Його заклик. Один, е, один раз хтось сказав, що якби е, ви були однією людиною на землі, то Бог би прийшов на землю, щоби спасти вас. Якби ви були однією людиною на землі, то Бог би прийшов на землю, щоби спасти вас. Ми бачимо, що людина в очах Бога, вона цінна, і Він не вибирає так, якби обирали інші люди. Ми можемо думати за себе, що у нас не вистачає талантів, у нас не вистачає фінансів, у нас не вистачає зв'язків, влади і так далі, і так далі, краси, розуму, здібностей. Але Бог дивиться не на це. Йому дуже важливо те, що всередині. Знову ж таки, нагадуючи історію про Закхея, біля Ісуса ходило багато інших людей. Але Він пішов вечеряти в дім Закхея. І ми знаємо, як змінилося його життя. Те, що об'єднувало всіх цих людей, які прийшли до Бога, які відповіли на його заклик, це було їхнє смирення, те, що вони не шукали свого. Вони не шукали свого, а отже, вони якби не мали змоги загубити Боже. І <clears throat> навіть про Мойсея було написано, і навіть минулої неділі згадувалося те, що він був у главі багатомільйонного народу, але написано, що він був лагідний, лагідніший за всіх людей, які на землі. І, власне, смиренна людина, вона розуміє свою потребу у Бозі, вона розуміє, що їй потрібна допомога, і більше вона готова йти з цим до Бога. Тоді як гордість – це повна протилежність. Ми пам'ятаємо ті події, коли Ісус сказав, що я прийшов е, до хворих, що здоровим лікар не потрібен. І, власне, люди, які думають, що вони здорові, думають, що в них немає гріха, вони і не будуть бачити свою потребу в Ісусі. Але це якраз оця е, дорога самообману, тому що якраз такі люди, можливо, і розуміють, що вони мають оцей гріх, вони мають оцю е, причину, за що каятися перед Богом, але не визнаються. І наостанок хочу зачитати е, вірші із Нового Заповіту, послання Якова, четвертий розділ, шостого вірша. Та більшу дає благодать через те й говорить, бо гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і очистіть серця двоєдушні. Амінь. Давайте, будь ласка, встанемо.
Мій любий Ісус, мій любий Ісус, так хочу я на небеса, де атмосфера лиш добра, кохаю я тебе, Ісус. Так хочу я на небеса, де атмосфера лиш добра, кохаю я тебе, Ісус.
О, любий Ісус, ти віра, правда і любов, зціляєш серце ти моє, твоє добро мені живе, кохаю я тебе, Ісус. Зціляєш серце ти моє, твоє добро мені живе, кохаю я тебе, Ісус. Служу тобі, Ісус, молюсь тобі, Ісус, ти довіряти вчиш мене, бо любиш серце ти моє, кохаю я тебе, Ісус. Ти довіряти вчиш мене, бо любиш серденько моє, кохаю я тебе, Ісус. Ти довіряти вчиш мене, бо любиш серденько моє, кохаю я тебе, Ісус. Ти довіряєш вчиш мене, бо любиш серденько моє, кохаю я тебе, Ісус. Кохаю я тебе, Ісус. Кохаю я тебе, Ісус. Слава Богу.